На площі Слави зібралися рідні та друзі загиблих. Сестра Олександра Лутаєва пригадує день народження молодшого брата.
Коли він з'явився, і мені мама каже: "Ну бачиш, тепер тобі треба з кимось ось завжди будь, наглядати, щоб в нього все було добре", каже, але запам'ятай, що коли нас не стане, якщо у вас не складуться якось там якісь обставини будуть, спілкуйтеся, навіть якщо ви зараз не спілкуєтеся, просто знайте, що в усьому світі ви є один у одного, що б не сталося, ви завжди будете один у одного. І я йому писала, що пам'ятай, що в тебе є я, а в мене є ти.
Ну, з часів школи він, виходить, був дуже доброю людиною, відзивчивою, і якби ми дружили. І потім просто я пов'язав службу, ну, зі службою почав своє життя. Ну, він просто не зустрічали вже після школи. У нас взагалі клас такий був, що всі чудили, але зараз на даний час виконують або бойові завдання, або по охороні, виходить, нашої країни.
Найкращим другом називає Олексія Ляшка Руслан Жуган. Каже, разом працювали, а згодом стали кумами.
Коли дружина мала народжувати, якраз період воєнного стану, коли потрібно було, ну не було кому вийти замість мене на роботу, і коли людина телефонує і каже, що в любе время суток ти до мене дзвониш, я за тебе вийду. Ну, якось заповнилося, відложилося, і після того так і рішилося, що ну, це буде хрещений батько тої дитини, яка родиться.
Як розповіла Суспільному речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея, Олексій Ляшко загинув п'ятого травня внаслідок бою з ворогом на Донеччині. Молодший сержант Олександр Лутаєв загинув тридцятого квітня внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Донеччині. Отримав поранення, несумісні з життям. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.